Що ви розказуєте? Як це так? Артист відмовляється. Це абсолютно про хороший настрій.
Тобі ж не про погоду, а про шоу.
На базарі одна мені побачила мене: ей, а що це ви брешете? Ну, кажу, жіночка, оце на базарі тільки дві людини, які кажуть правду. Це ви і я.
На одному телеканалі ви працювали з російським, нині російським пропагандистом Дмитром Кісєльовим.
Він зовсім інший був. Казав, що це найкраща погода в світі. Аби нам з вами давали такі гроші, мабуть, і ми б оце по-іншому сиділи б, розумієте?
Думаєте, ми погано таке розказували?
А щоб ви не сумнівались?
Запропонують гроші, пішли би?
Я?
Так.
Я не знаю. І як тільки чули українську мову, сразу мене давай троллить, вот это на губах разговаривать. І вони так при мені, эти село, ты все, а я говорю, село. Да, они не похожи на тебя. Я говорю, спасибо.
Вітаю глядачів Суспільного. Мене звати Катерина Сірук і надіюся, на період перегляду цього інтерв'ю ви забудете про проблеми, незгоди та й погоду. Адже сьогодні ми поспілкуємося із ведучим та актором Миколою Луценком. Доброго дня, Микола.
Добрий день, шановна.
Ви не публічна людина, мало даєте інтерв'ю, мається на увазі.
Угу.
В соціальних мережах я вас не знайшла, ваших сторінок, на жаль.
Не, правильно, бо я, мене там немає, а навіщо?
Чи, чому?
Я не граюсь у ці ігри. Ну, воно мене, мені воно не треба.
А е, яке по ліку це інтерв'ю для вас?
А я їх не... Ну, розумієте, я ще ж не можу від, це, відмовити. От, потім відмовити. От ви позвонили, я розумію, у вас є робота, вам треба щось вам зробити. А я так, та ні, я поважаю вашу професію. Думаю, ну добре. Я так і сказав. По-перше, в, як кажуть, знак поваги до Чернігова. Бо я в Чернігові сьомий рік живу. Просто люди, переїжджайте в невеличкі, комфортні міста. Ви бачите, як у Києві вранці, щоб заїхати в Київ, це, ну, годину, та, та, це, ну, це не життя.
Та будь-коли насправді.
А ці корки, пробки, ці,
Постійні ремонти на мостах.
і постійно люди знервовані. Я сам був такий весь, як сірник. Я це вже другий в мене спроба заїхати в Чернігів. Перший був сімдесят третій рік, я після технікуму тут знайшов роботу от, на ТЕЦ. От, я ж не зразу став зіркою, я був е, приборист, е, черговий приборист, КІП І А. Знаєте, що таке КІП І А?
Ні.
Запам'ятайте, контрольно вимірювальні прибори і автоматика. А потім захотілося мені в театральний інститут. І якось так у мене вийшло зразу в Київ. І я так далі вже пішло, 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 пішло. От.
Ну от про Київ і про е, головну тему, насправді, от Миколина погода. Так, на ай сі ті ві з дев'яносто шостого року ви почали вести цю програму.
Так.
Е, чому саме погода? Чи не думали ви і чи, можливо, були у вас пропозиції інше щось вести?
Ні, підождіть, подождіть. Секундочку, секундочку, неправильно. Е, раніше трохи. У мене кар'єра почалася на У Т один. Це за радянської влади, взагалі, це зараз у нас стільки багато всіх, яких маленьких і великих всяких е, е, програм і каналів. А тоді е, був, був один тільки канал, державний, У Т один, Хрещатик двадцять два, по-моєму. І я там вів мультфільм на замовлення. У вас тоді й близько не було.
Це який рік?
вісімдесят шостий, отож.
Не було. <laughs>
І я там Карлсончик виходить, такий Карлсон виходить, і щось там розказував. <laughs> І таке. А тоді мультик показали. Це зараз у кожного інтернет, все. А тоді побачити мультик, діти ж чекали. А потім е, вже у нас перестройка ця почалася, з'явилася ай сі ті ві, американська варіант, це американці, у них по всьому світі є така ай сі ті ві. І дівчатка, які, ну, там працювали, перейшли на хороші туди гроші. От, і мене покликали. І там дуже багато я спочатку е, сидів на озвучці. О, дуже-дуже багато там дуже контента американського було. І мені українською мовою я е, все озвучував. От. А потім о, цей е, американець е, Том Батіста, такий е, продюсер генеральний, е, треба було власний якийсь продукт. І він запропонував, а це оцей формат, що я... А ви не бачили, коли я був ем, в ролі кожний раз якоїсь ролі, е, там, то я поліцейський був, міліціонер, sorry, то я продавчиня, то я ще хтось там, кожного разу. І якби вони, це персонажі, як з цього ми починали, е, такі шоу. От. І як, якби вони е, вели цю програму.
А пропонували вам якісь таких персонажів, які, е, от ви відмовилися від них?
Фрік!
Вам було от принципово, що чи там дивно?
Ну як це?
Що, ну, можливо ж таке, що ні?
Ну, що ви розказуєте? Як це так? А артист відмовляється. Ну від чого? Пам'ятаєте, там був такий шоу довгоносиків, це Вітя Андрієнко.
Так.
І ми паралельно теж таку дурку ганяли. Бо, розумієте, це зараз у нас таке телебачення, все, що хочеш, можна побачити. Розумієте?
І можна що хочеш говорити. А за радянської влади там тільки можна було говорити про тільки позитив, про успіхи на заводі, на ланах, і культурне, тільки позитив. І раптом отакі чмошники являються. Це ж якраз вже пішло. І от я, аби я зараз, я думаю, от як інколи, аби зараз я отак попав, може, ніхто б і не звернув би уваги. А то так якось воно співпало.
Але ж насправді було дуже багато ведучих прогнозів погод, але запам'ятали саме вас. І зараз цей взагалі жанр, як прогноз погоди на телебаченні, він вимер. В Україні так точно, за кордоном то ні.
Немає, немає.
І це, і це прям ексклюзив.
Є, є на, на кордоні. Правильно, правильно. Правильно.
Як ви до...
Це, це ж, ну, це мій, як кажуть, менеджмент, на, вони згадали на ай сі ті ві, бо оскільки була перерва десь років, оце як почалося з ковіду, потім війна, і сказали, що ну, не можна, по-перше, бо мені ж вже багато років, то не можна було навіть із сход виходити з хати. От. А потім війна почалася, то роз'їхались люди, а зараз е, треба якось поновлюватись каналу, і вони про мене згадали і подзвонили, і я з задоволенням прийняв це, це запрошення, бо думаю, а, хоч і кажуть, що в одну річку не можна два двічі зайти. Думаю, а я спробую. <laughs>
А от багато ще ж, ну не знаю, як зараз, але раніше, принаймні, я бачила, як за кордоном е, переважно жінки там ведуть цей прогноз погоди, е, не завжди одягнуті, ну тобто в купальниках там буває. От як ви до цього ставитеся? Це споплюження чи ні?
Це і я міг би і в, в, пука, пукальнику, пукальнику, купальнику, пукальнику. Бачите, це в мене по Фрейду. Це пукальник, а не купальник. Розумієте, це коли нема що людині сказати, то і купальники це придумують. Це вже це такий популізм дешевий телевізійний.
Ви де дивитесь прогноз погоди?
Мені дають, мені пише, у мене є сценаріст, я взагалі не дивлюсь. У мене абсолютно, абсолютно.
Ви вірите от сценаристам? <laughs>
А чого ж? От, абсолютно. Тим більше, розумієте, там ще ж, е, коли починають, особливо влітку, от скажуть, дощ. Окей. Оцей дощ в Чернігові, оце може бути тут дощ, там от на тій вулиці дощу його не буде. Так що це не може, бо розказати буквально, наприклад, у, у Закарпатті там чотири кліматичні зони. Це треба стати і без, ну, в режимі нон-стоп Розказувати.
Але люди цього не розуміють і інколи пишуть коментарі, що там не збігаються прогнози погоди.
А це їх проблеми, це їх проблеми. Я, я, ні, ні, ну що це, ні, ні. Це на базарі одна мені побачила мене: ей, а чого це ви брешете? Ну, кажу, жіночка, оце на базарі тільки дві людини, які кажуть правду. Це ви і я. Зрозуміла. Це як шоу, розумієте? Це абсолютно про хороший настрій.
То більш не про погоду, а про шоу.
Так от.
А ви кажете, це про е, на ринку вас зустріли, там вам говорять, а часто пізнають на вулицях?
Так.
Як, як ви реагуєте? Ви любите цю увагу чи все ж таки більш інтроверт?
Нормально. Як вам сказати чесно? Ну, воно мені не заважає, чесно вам скажу. Якщо нормально, так нормальна людина, по-різному буває така форма неадекватна. Типа, о!
Це яка?
Я должен з тобою сфотографуватися. Я йду по своїх справах.
В приказній формі.
Ой, слухайте, там у Чернігові був такий випадок. Тут е, гастроном, я щось купляю, і коло мене чоловік, такий молодий парень, хлопець, щось бере, на мене побачив, так, бачу, щось зрозумів, я що, і побіг. Побіг? Думаю, зараз щось буде, я вже відчув. Я розрахувався, виходжу на двір, він стоїть з телефоном, каже, це ви ведете погоду? Кажу я. О, дивіться, тут моя дівчинка, вона на роботі, вона скучає. Ви можете розвеселити її?
Яким чином?
Я упав, кажу, дитино, дід старий буде твою дівушку веселить. Що це за збочення? І сам весели свою дівушку. Ну, нормально?
Є плюси, є мінуси, як у кожній професії, в принципі.
Ну, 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 нормально, нормально. Жити можна, нічого страшного такого немає. Е, я е, інколи думаю, ну, це ж у мене такий рівень, я ж розумію, це не такий.
А користуєтеся ще, можливо, своїм службовим становищем, щоб там якісь проблеми вирішити свої особисті?
А які в мене проблем немає?
Там, не знаю, в будинку якісь проблеми, чи з документами щось треба швидше зробити.
Ні. А як? Ні. Ні, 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 ні. Аби це раніше було, то я по блату би хтось мило б достав би.
А чому мило саме?
А тоді ж мила не було. Ну це страшне, це німецьке мило, це роза. А ви ж ви не знаєте. Пропи, пропущено. <laughs> Тоді ж це страшне. Це зараз ви, ви навіть не розумієте, що тоді було. Ну нічого не було.
Повернемося все ж таки до роботи на ай сі ті ві, бо дуже цікава є от штука, що е, з дві тисячі першого року на одному телеканалі ви працювали з російським, нині російським пропагандистом Дмитром Кісєльовим.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Розкажіть, будь ласка, пригадайте взагалі той період, І, е, як ви з ним познайомилися, чи пересікалися?
Ага.
Так?
Ну, і ми дуже, ми знайомі, він, він дуже, про мене дуже хороше такі у нього було, е, ну, оцінка моєї, моєї роботи.
Тобто ви ж на одному телеканалі були.
І він там розказував, що він в Москві розказував, от, що йому дуже подобалося те, що він зовсім інший був, повірте мені. Він зовсім інший, він дуже хоро, дуже гарно себе почував у Києві. Він дуже гарні гонорари відтрим-, отримував. От. І він себе дуже почував, у нього там ком'юн-, конюшня була в Конча-Заспі, на секундочку. Ще пам'ятаю, коли він молоденький був, при Совєтський Союз, він завжди е, оцю вітрину е, западну дуже подавав класно. То він розказував про Фінляндію, як тут класно, які вони розумні і так далі. Ви ж не пам'ятаєте. Він зараз, ну, помінявся, ну, отак. Ну, це не те слово.
А як він тоді висловлювався про Україну? І, до, і, до речі, хочеться зробити ремарку, що він був ведучим тут і він був керівником відділу новин.
Прекрасно. Правильно, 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 абсолютно так. Він, його, до, до нього гарно ставились. Абсолютно не було, що таке, що він, типа, варяг до нас приїхав. Навпаки, ми дуже, оце наша толерантність, оце, ну, мабуть, може, і не треба цього робити. Пос-, треба поважати себе. Це в нас не тільки у нас на ай сі ті ві, це кіно таке було, шоу-бізнес. Як тільки приїжджали звідти, ми падали перед ними на коліна. В кіно це взагалі, це я можу розказувати, вони такі наглючі тоді були. Це я знімався з Микола Хоменко такий, Фоменко. От, у паперного дванадцять стільців. Я там грав е, директора готелю, а він ходить такий весь, ну, звізда приїхала в Мухосранськ, Київ. Йому, вони, для них у Київ такі Мухосранськ, де бабло рубіть. От. І починаємо знімати. Я йому даю рекві, а, репліки, репліки, а він нічого не знає. І цей папрі, папрі розуміє, що він на нього не може кричати, він на мене починає кричати, що я йому не даю. Ну, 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 не тю, точно тю.
Чу.
Я йому об'ясняю, я так тоді переживав, думав, нафіга я знявся з цими жлобами, хворі.
А скажіть, будь ласка, от Дмитро Кісєльов, коли був, наприклад, керівником відділу новин, чи він е, мав якісь, напевно, можливо, там виправлення там, чи інші зауваження до роботи ай сі ті ві?
До мене, до мене абсолютно, ні, там я не знаю, я ж не лазю, то не моє абсолютно, і я думаю, ніякого відношення до новин.
Чи ви відокремлені були, так? Угу.
Я своє зробив, здали, будьте любезні. От, ми, я по... А по е, погоді йому дуже сподоб-, подобався формат і сказав, що Так казав, що це найкраща погода в світі, отак він сказав. А я йому кажу: Діма, я вам вірю, бо я давно дивлюсь. Я ж кажу, він молодий був, ну просто зовсім людина інша. Він е, апологетикою е, західного способу життя. Він любить все західний шик, західне зло.
Ну, да, віли знаємо, де в нього є, <laughs> які попали під санкції.
Так, так, так. А Амстердам любить з всіми, всіми тими кофешопами. От, все він все знає, все любить, все таке. Він джаз, джаз любить, розумієте?
Але нині говорить, що пропащі.
А людина, яка джаз любить, то це не заскарузлий якийсь такий, от, а це людина трошки...
Так, в Криму в нього там фестиваль.
Але от гроші, розумієш? Це для мене, я так думаю, що це...
Думаєте, за гроші, так?
Вони прекрасно, вони не, не дурні люди. Але там такі гроші. Сонечко, аби нам з вами давали такі гроші, мабуть, і ми б це по-іншому сиділи б, розумієте?
Думаєте, ми погано таке розказували?
А щоб ви не сумнівались, я б не знаю, що вас попросили б, те ви розказували б.
Я точно ні. <laughs>
Не треба.
Чому я обрала Суспільне? Тому що незалежне медіа.
Never say never. Чуєте? Знаєте таке?
Знаю, але є свої переконання все одно.
О, то, то, то. Ой, дитино, не смішіть нікого. Не, то, не треба, не треба, не треба. Ви, ви навіть не знаєте, що від вас е, е, <laughs> можна чекати.
Якщо вам тако запро- запропонують гроші, пішли би?
Я?
Так.
Я не знаю. Я не знаю. Чесно скажу. Я не знаю, мені просто не пропонували. От.
Ну але як? Ви змогли би тако проти України щось говорити, пропагандистські речі?
А я не знаю. Е, так, так же не робляться. Отак. Я буду говорити про те України. Вони ж говорять, щоб допомогти нам, розкрити нам очі. Розумієте?
Ну так це ж неправда те, що вони кажуть.
Ну так це ми знаємо, а вони так подають. Ви ж подають, вони, до речі, у них е, пропаганда е, дуже висока, щоб не, не треба її недооцінювати. Там просто рівень.
Ну там скільки часу над цим працювати, там вже професіонали.
А грошей там, там, це точно, сімнадцять мільярдів доларів кожного року, сімнадцять мільярдів, сімнадцять.
Це які офіційно, а є ще неофіційні.
На, ну, то таке.
Ну, на рахунок ще також війни, от у ваших інтерв'ю ви згадували,
Це страшне. Це я ніколи не думав, що я доживу до такого часу, що все, що я знав, якусь ем, правила якоїсь порядності, е, правила логіки, правила е, причини наслідку, Вони нічого не треба. Абсолютно це таке. Абракадабра. Це я все підозрюю, це заслуга оцієї діджиталізації. Комп'ютер, зараза. Оце все, всі долізли до того комп'ютера і все. І ну, була якась ієрархія якоїсь правди, неправди, щось таке було якось більш-менш. А зараз все це розвалилося.
Як це пов'язано?
Я про цю війну, про те, що розказую, що ми на них напали. Хоча ж, ну, ну просто. Ну ми, вони сюди в Чернігів прийшли.
А проблема не в президенті Росії, який це почав.
Це дуже просто. Це ви дуже просто спрощуєте.
Хто накази дав?
Правильно. Наказ давала Матвієйка, є така українка, комсомолка. Це дуже, це просто. У вас таке спрощення дуже. Один президент і все. Ніфіга. Президент почув, що є, як кажуть, запрос на таку силу у цьому суспільству. Тупу, таку кровожадну. І він пішов, він почув це. Отак. А так просто, аби всі хотіли дев'яносто дев'ять е, миру і порядку і так далі, а він нічого не було. <laughs>
А в одному з інтерв'ю ви згадували про виснаженість військових та виклики з мобілізацією.
Я можу здогадатись, що вони втомилися. Це, ну, це, це, як кажуть, і до ворожки не ходи. Як четвертий рік люди воюють.
Більше, з чотирнадцятого року.
Мабуть, ну, а ні, оце цей період, кажу. То в порівнянні з тим це період, то таке було.
Та теж багато вмерло.
Було, було, але таке щось.
А ви були в Криму?
О, я ще був, дуже люблю.
Да. А коли були?
Ну, коли були? Коли вже, коли можна було, тоді був. Ну, я, я, я не поїзд, я не їздив, коли вже забрали. Я сказав, я крадене не беру. Коли вони вкрали, наші їздили там деколи. Я кажу, ви що, здуріли? Як так можна їхати? По-перше, це вже не той відпочинок, коли ти приїжджаєш, а на тебе чортом дивляться, і вони всі, ну, ну, вони тоді ще вони не подобались, ці кримчани. І всі, як українською мовою починаю говорити, вони починають перекручувати, пересмикувати. Я це проходив, коли я із села взагалі в Київ приїхав в шістдесятому, десятому році, а тоді всі ж хотіли буде е, по-русски розмовляти.
Ну, тоді вважалося, що це сільська мова українська.
Та, так, так, так. І як тільки чули українську мову, зразу мене давай троліть, там все п'яте, десяте. От. Ну, я вивчив русский, по-русски я гарно, я Польську знаю, німецьку, англійську трохи. Так що я до мов, у мене все нормально. І притом російська в мене така, нормальна, я можу гарно. Коли я е, був в Москві, так ніхто не, навіть не сказав, що я із України. Я моментально чітко все. Я, я розумію, як це робиться, вот это редуцированное, редуцированное гласное, вот это на губах разговаривать, и все, и абсолютно, и, и все, и никаких, и мелодика русского языка.
Акцентом на це.
І коли я думаю, я почав говорити. І вони так при мені, ці село, ти все, а я говорю, село. Да, они не похожи на тебя. Я говорю, спасибо. Це для мене це було таке.
Приниження, насправді.
Абсолютно, абсолютно. Я терпіти цього не можу, якщо починається. Та, а ми з села, не з села, це в Києві таке було, в Києві. І було ж таке саме у тому в Криму теж починали там. Я комусь скажу, е, не кидай сюди, то ж треба було кидати, бо тут калюжа. А, треба було кинути ключі від машини. І кажу, сюди не кидай, бо як не, впа... не впіймаю, так воно впаде в калюжу. А сидить і калужа, калужа, ха-ха-ха, калужа. То, або побачиш в Україні, не ставьте тут машину, бо тут мой зять приїжджає. Кажу, так його ж нема. Он вечером приїде. І на кожному кроці були такі негативки. Ну, я старався ними ніяких мати. Е- і постійно їм, ну, ця мова заважала. Це треба було чекати рано чи пізно. Це...
А ви вважаєте себе сучасною людиною? Як ви користуєтеся гаджетами, технологіями всіма?
Окей. О, він, воно мене збоджує. Я терпіть не можу.
Тіктоки любите дивитися?
Ну, блін, ну що це таке? Я про це й кажу. Більш тупого. Я летів на Тенеріфе. Ви були на Тенеріфе?
У мене нема скільки грошей.
Ні, воно нормально, треба просто, що нормально, просто треба включати мозги.
Да, скільки зараз? А скільки на Тенеріфе можна поїхати?
Можна і за сотню туди і назад.
Доларів?
Так, євро, євро, євро.
Чи євро? Угу.
От. Даже можна дешевше, якщо постаратися.
А ви самі шукаєте, чи турагент вас?
Ні, о, от, на, а хто ж вам буде на шариках кудись возити? Це турагентство вас повезе кудись. Вони ж обов'язково зароблять на вас.
Зробити, так.
От, от, забудьте.
Я буду знати, до кого звертатися, щоб поїхати.
Сама, сама, киця, сама, сама, myself.
Мені ще цікаво, знаєте, що тему ви, ну, така людина е, старшого віку, можна так скажу?
Так.
Дякую.
Похилого віку.
Ні, похилий мені не подобається.
Похилого віку. Я хочу похилого. Похилого старше.
Старша людина.
Старше ні, похилого.
От, і як ви ставитеся до, як ви ставитеся до гендерної рівності і до Л Г Б Т-спільнот?
Правильно?
Цікава ваша думка.
Гер, гендер.
По-моєму, це така надумана проблема. Е, Л Г Б Т – це люди всі різні. І хай вони як живуть, як головне, щоб воно не заважало іншим. Це принцип демократичного суспільства. Все. І ген- гендерна рівність теж. Якщо людина, там жіночка, прекрасно може щось робити на рівне там, з чоловіком, якщо їй позвоня, е, до- дозволяє їй, як кажуть, е, рівень знань, її енергія, е, час вільний, чом ні? Чом би ні? У нас на телебаченні там продюсери, жіночки, вони прекрасно це роблять. Прекрасно, вони вміють все, вони такі, ну, хазяйка, все класно. Ну, хай буде.
А як ставитися до легалізації одностатевих е, пар, до одруження?
Е, якщо людям це треба, вони хочуть двоє, двоє людей, хочуть якось зафіксувати своє відношення, так чому держава скаже ні? Чому вона має? Окей, нате вам. Ви хочете? Нате. І все. Що за проблема? Д- е, Держава для, створена для того, щоб е, чути про потреби, а не забороняти все, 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 все. Так і з канабісом. Що ви не спитали про каба, канабіс? Ну, я ж буваю от в цій же е, Чехії, там я інколи привіз якусь е, то, е, крем із канабісом. Дуже гарна штука. Якщо що то помазав, все класно. От. Якщо людині, почому ні?
Може, хочете, хочете щось наостанок сказати? Побажати всім?
Я таке зараз скажу, що ви ніколи не такого не чули.
<laughs> А ну.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові! Чернігів forever!
Дякую вам величезне.
Україна forever!
Дякую вам велике за розмову, дякую, що погодилися. Дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Давай. <laughs>
Все добре.